Ніяк. Якщо система теплопостачання конкретного будинку передбачає можливість встановлювати такі лічильники, є проєкт, є можливість зробити цей проєкт, прапор до рук. Але абсолютна більшість наших будинків обладнана саме централізованим опаленням, де ніхто ніколи не рахував, що там, де і як опалюється. Крім того, ці лічильники коштують неймовірну суму грошей. І вони окупляться дуже-дуже нескоро, навіть якщо якимось чином вдасться щось там встановити. Просто система опалення – це те, що не розуміють наші люди, які пропонують там зрізати у себе батареї, щось там зробити. Вона зроблена для всього будинку за певною системою. Можливо, десь є можливість щось відрізати, щось там десь надставити. Але в більшості випадків це фізично неможливо, тому що конструкцією не передбачено. А люди не розуміють, що будинок – це цілісність, це цілісний майновий комплекс. І туди не можна втручатись самовільно в цю конструкцію, тому що це може бути шкідливо не лише для всього будинку, але й для людини, яка туди влізла. Скільки у нас є вибухів газу, залиття і всього такого, але наших людей нічого ніколи не вводить в разум.